Чотири машини патрульної поліції, слідчі, судові виконавці, обурені жителі Гравітону. Майже 5 годин тривала чергова спроба виселення родини Гумайло. Чому знадобилося втручання медиків? І чим завершилося протистояння працівників Феміди з матір'ю двох неповнолітніх дітей? Дивимось далі.
Стільки правоохоронців у цьому дворі на Руській 251 ще не бачили. Вкотре сюди приїхали судові виконавці, які намагаються реалізувати рішення Феміди про виселення родини Гумайло. Квартиру її покійної тітки через заповіт було передано сторонній жінці, з якою та ходила до церкви.
Сама власниця квартири попередньо зверталася до Гумайло з проханням виселитися, оскільки в них там були неприязні стосунки. Ця заява складалася, підписувалася самою Звіріт, попередньо власницею квартири, у адвоката. Адвокат їй допомагав складати цю заяву.
Втім, сусіди не погоджуються.
Ну, я не чула так страшно, щоб вона її там обіжала. А просто, знаєте, вже по старості років, мабуть, будила словами.
Сама ж Марія Гумайло каже, сторонні люди просто обмовлюють її.
Провоцирую, що от я не доглядала, а от Глібко Лідія Савівна доглядала, вона стирала, вона прибирала у неї от постійно, що вона робила, а я що нічого.
Оскільки йдеться не лише про виселення пані Марії, але й про її неповнолітніх дітей, захисник Гумайло поцікавився.
Яким чином та в який спосіб ви маєте право виселити неповнолітніх та малолітніх дітей?
Давайте так, я зараз складаю акт, і ми переходимо до вашого клопотання.
Втім, ні зараз, ні потім жодних чітких пояснень. Хоча ні, були такі.
Один примірник акту вилучається під розписку, необхідно державного виконавчого законопроекту забезпечить зберігання майна боржника.
Це зрозуміло.
Процес виселення дітей повинна контролювати міська служба з їхнього захисту. Там запевнили.
Фізичне насилля не можна. Не допускається законом.
Тому силою виводити неповнолітніх з квартири судові виконавці не мають права. Але це не може зупинити їх виконувати рішення Феміди.
Якщо мама не має можливості і немає де проживати, то ми можемо помістити маму разом, поселити маму разом з дітьми в реабілітаційний центр тимчасово.
Представник Марії Гумайло подав клопотання, аби власне суд пояснив процедуру виселення дітей, але марно.
Ми відмовляємо з його задоволення, оскільки нам рішення суду зрозуміле.
Тому судові виконавці вирішили потрапити до під'їзду.
Ви мені зараз перешкоджаєте при виконанні?
Ні, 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 ні.
Тоді ми йдемо в квартиру.
Та на їхньому шляху стали сусіди.
Не хвилиночку.
Разговор окончен. Все.
За викликом представника родини Гумайло приїхала поліція. Поки Юрій Герасимчук давав свідчення, прибула ще одна патрульна автівка. Цього разу на прохання судових виконавців. І нарешті на Гравітон з'явилася слідчо-оперативна група у бронежилетах. Тим часом поліція опитувала місцевих.
Йому ніхто нічого не чинив опір. Ми вийшли, ми стоїмо просто, ми куримо.
Від стресу і спеки одній із жінок стало зле. Приїхавши за викликом, медики констатували у неї гіпертонічний криз. Врешті-решт, зважаючи на всі ці обставини, представниця служби у справах дітей клопотала відкласти виселення.
Так як діти перебувають в стресовому стані, по-перше, вже обідня перерва, діти мають поїсти. Ми просимо, по-перше, залучити до виконавчих дій Психолога з міського управління освіти.
Після чого таке рішення підтримали. Виконавець оголосив нову постанову.
Призначити примусове виконання виконавчого стаду виконання на 23 вересня 2016 року на 9:00 годин.
Ну, я сподіваюся на справедливість.
Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.